Вітаємо вас на нашому каналі. Всім миру і добра, щастя і здоров'я, і всього найкращого бажаємо. Те, що ми можемо побажати, на жаль, не все залежить від нас. Сьогодні трошки розкажу про зелений тариф. Відео постараюся зробити недовгим, бо не особливо є зайвий час. Чому мені так захотілося зняти? Ми знімаємо те, що завжди актуальне для нас. Актуальне для нас це ми перший день в житті вмикнули продаж по зеленому тарифу. Тобто вчора ми підписали договір, а сьогодні ми пробуємо використати. Дивимося, як картина. На жаль, схід-захід нас дуже-дуже не добирає. Тут мало би бути зараз кіловат біля 6, із-за того, що схід-захід, а сонце у нас на півдні. О, хоча загальна картина 20,5 кВт на 20 кВт інвертор непогано, але могло б бути більше, надлишок міг би просто йти банально там батарейку чи на навантаження. О, фактично у нас інвертор там видає 16,9 кВт, оцих 17, а ні, більше видає. О, вибило по напрузі, десь вибило нас. Значить, що нам дає зелений тариф? Бачите, коли вибило продаж, десь перенапруга вибило, і тоді у нас пропадає просто сонечко. Зараз закидаю батарейку, бо ми налаштували так інвертор, щоб батарейка не заряджалася на 100%, щоб було куди продавати. А якщо немає продажу, щоб воно закидалося в батарейку. Зараз включиться продаж, бачите, вже пішло. Що нам дає зелений тариф? Бо мені, бачите, все знову пішло в мережу. Пішло в мережу і зараз, бачите, почне брати від сонячних панелей, щоб воно не пропадало. В нашому випадку, якби не зелений тариф, то ми мусили б цю енергію кудись розпихати. Це треба постійно слідкувати за навантаженням, постійно слідкувати за зарядом батареї. Навіть якщо автоматизувати, не завжди це просто вдається автоматизувати, тому що <clears throat> буває по одній фазі більша нагрузка, по одній менша. Буває, що треба мені швидко навантажити, там якесь мене, а в нас навантаження буває таке, що один прилад там зразу 10 кВт, йому нема де взяти. А так у нас ми постійно панелі навантажили по максимуму, вони підвантажилися, і зайве лється в мережу. І знову мені казали, я агітую за зелений тариф, вже мене звинувачили, що я ну, будь-чому. Типу я зелений тариф придумав, і я на ньому мені якась вигода його <laughs> пропагувати. Я просто ділюся з людьми інформацією. Мене зразу якби не відмовили, вже й мене давно був би, вже я давно б їм би користувався. Я дуже шкодую, що він мене запізно. Я мав би підписати в 2025 році, і там були б зовсім інші тарифи. Але мова не про те. Мова про те, що зелений тариф, саме цікаве мені, що є, там є взаємозалік на протязі одного календарного місяця. Тобто у нас є споживання, от зараз йде споживання, бачимо, у нас таке, да?
Є генерація і є мережа. Оця з мережі у нас іде, бачите, оце зараз точніше в мережу йде, бачимо, мінусова мережа у нас. Є мережа, є споживання, є генерація. Тут батарея, це само собою. Ну і заряд батареї. Оце саме навантаження, саме основні ці показники, там напруга в мережі і так далі, тому подібне. Що цікаве? Цікаве те, що якщо у нас сьогодні надлишок сонечка, і ми його розпихаємо куди треба, куди не треба. Сьогодні січень місяць, 31 січня, останній день. А 7 січня, там 8 січня у нас були дуже-дуже похмурі дні, і ми брали мережу, енергію з мережі, бо нас не було де взяти. А сьогодні у нас зайва енергія. І ми тоді взяли, а сьогодні ми, уявляєте, взяли 7-го, а ми тим 31-го вертаємо назад, коли у нас є зайве сонце. Або навпаки, ми там, от буде завтра лютий місяць, 1 лютого, так? Ми 1 лютого віддамо мережу, а там, коли буде похмурі дні, там 10 лютого заберемо назад. У вас є такий акумулятор, який може накопичувати безмежну енергію, безлімітний акумулятор, який не втрачає енергії. За таку ціну такого акумулятора просто бути не може. Просто бути не може, раз. Два, він такий акумулятор, що дає авансом. Ще ми не зарядили, а вже з нього можна взяти, а потім віддати, розумієте? Ну, на протязі місяця взаємозалік. І в кінці місяця вже згідно договору підбивається баланс, скільки ми взяли з мережі і скільки ми віддали в мережу. Якщо ми віддали більше, ніж взяли, нам ще й доплатять. Розумієте, такий акумулятор, що ще навіть те, що у нас було лишнє, не було куди подіти, нам за те доплатять. Якщо ми взяли з мережі більше, ніж віддали, ми тільки ту різницю, скільки ми добрали, скільки нас не вистачило, ми її доплатимо. Приємно? Приємно. Тому що електростанцію розрахувати на кожен день так не можна. Є робочий день, у нас велике споживання, є вихідний день, коли взагалі немає споживання, погода різна. Ми взяли панели з запасом, і я так дивлюсь, що, можливо, нам захочеться ще навіть доставити панели, якщо воно піде. Ну, це тільки перший день, ще рано робити висновочки. По тому продажу, як налаштовувати інвертор, вже я трошки розкажу, бо коли у нас було асиметричне навантаження, нас кидало на кожну фазу рівномірно, були проблеми. Були проблеми, бо на кожній фазі воно давало однакову напругу, і слабу фазу воно піднімало, сильно піднімало ще більше, а слабу так само давало. А зараз ми змінили налаштування асиметричне. І от бачите, це була дуже слаба фаза, дуже слаба фаза, в її ллється саме більше. Чому? Бо ми ці фази трошки піднавантажили. А коли стоїть асиметричне навантаження, тоді не можна такого зробити. І зараз сусідам, тут завжди була така простіша фаза, сусіди мають файну напругу, бачимо, 200, до 250, там до 253 вольт доходить. Ну, більше як 253 ми не можемо продавати. Якщо заходить 253, нас просто буде реле вибивати. Але 253 вольти це вже непогано. Бачимо, 20 кВт з половиною від сонечка легенько ми беремо. Легенько беремо, але не добираємо. Ми тут багато і тут ми не добираємо, бо у нас перевищується струм. Ми по струму, у нас панелі могли б дати більше навіть.
Основна тема нашого відео про те, що оце, що ми закидаємо в мережу, коли у нас є зайве, ми можемо взяти з мережі, наприклад, ми вдень закинули, вночі забрали. Зараз мені вдень не треба, а вночі, зараз морози у нас там до 20 градусів вночі, включимо якийсь обігрівач і будемо вночі споживати ту енергію, яка у нас вдень просто була зайва. Приємно? Приємно. Ми можемо сьогодні віддати, завтра забрати. Сьогодні віддати, там 20 числа забрати, до кінця місяця можна, чи навпаки сьогодні набрати, а 20-го віддати, повернути назад, коли буде зайве сонце. Я вважаю, що ця тема варта уваги. Бачимо, перевищує напругу, перевищує все. Воно там вибиватиме реле. Ну, ще до 200, там може ще трошки не співпадати ці покази із цим, з реальними показами на реле. Там може бути якась вольта туди-сюди нас не співпадати. Тобто покази, бачите, 200, за 250 вольт заходить, і це вже погано, вже воно червоним, але ще поки що йде. Поки що воно йде. Отаке, значить, пишемо, коментуємо, і потім ми покажемо налаштування, як ми робили. А наразі всім до побачення.